От і зібрали ми теплицю. Теплиця збирається дуже легко, хочу сказати, як конструктор. Нічого тяжкого я не побачив. З плюсів, що мені сподобалося, вона дуже легенька. Можна двом чоловіком її повністю перенести. Заявлена вага була 35 кг. два ящички невеликі. Повністю поміщається в легкову машину. Я переживав, як з кошти маю забрати, але труднощів ніяких не було. Так що подарунок підмічили підполіли. Чи... Побили посінь. Е, Що ще сказав? О! Топлиця ще себе покаже. А може і не покажеш Всім привіт! У нас розпаковочка сьогодні. Теплиці Мелетек. Кожна деталь має свій номерок. Все підписано по інструкції, дуже все легко складається. Думаю, що проблем не буде. От скільки часу воно забере, не знаю. По інструкції все гарно пише. Вказано, скільки деталей має бути. І як правильно складати, які все по номерації відбира. Так що я стартую.

Були нюанси з цією перемички, навіть з двома перемичками. Спочатку думали, що це не той розмір, але приложили трошки сили і її заложили на місце. Так що, соки. So, okay. І так, тепер ми її поставили лежаки. того, щоб воно не ламало нам кріплення. По інструкції не можна ставити середню панель. Я тепер зрозумів, чого того, що я поставив. Поставив і в мене впала частина, тобто одна стіна. І воно загнуло кронштейн. Так що краще її зложувати лежачи. І нарешті металовий каркас вже в зборі, і зібрали його так. Тут вихід у нас отакий, сон засібка, попустили іконочка у і... нас в такому пані, На я приклеїли приклеяли і всечок. Якщо потрібно відкривати, стручуємо. І зам'явлю бантик, ключко. Хто як люблю? І всім дякую за перегляди, що ви дивитесь. Так що до наступної зустрічі. Всім па-па!